Однокімнатна квартира знаходиться на Манхеттені, тринадцятий поверх. Ось так у нас виглядає прихожа. Зразу сюди йде гардеробна от такого планування. Сюди у нас іде ванна кімната, душ, пральна машинка Bosch. Ось так така інсталяція вся. Сюди підсвітки, підігрів підлоги. Проходимо у кімнату. Так у нас виглядає кухня. В кухні є вся якісна техніка, також обідній стіл і зона відпочинкова, диванчик, буде телевізор. В цьому місці планують поставити столик робочий зі стільцем, хороший вигляд у двір. І у нас тут знаходиться двоспальне велике просторе ліжко.
З можливістю скажіть це.